Привіт, друзі! І це новий відосик про що? Правильно, про субарики, тому що ми дуже любимо субарики. Це у нас Subaru Forester 23 рік з пробігом 4000 миль. У нас сьогодні погода, звісно, дуже класна для весни, і це дуже класний привід зняти вам цей автомобіль, тому що він до нас тільки приїхав і хочу вам його показати і розказати. Тому що 23 рік, це дуже прикольно, як його робити, чи є запчастини і тому подібне. Тому що мої підписники дуже люблять субарики. Давайте одразу перейдемо до пошкоджень. Саме цікаве, що тут є. Удар був просто по верхній частині, точніше, от сюди, прямо сюди. Пошкоджена фара, пошкоджений телевізор і пошкоджений капот. Радіатори наче цілі, але, скоріше всього, основний будемо замінювати, але до нього трішки пізніше. Так, ну і перше, що потрібно зробити після того, як автомобіль приїжджає з Америки, правильно подивитися, що на нього потрібно купляти. Вже трішки почали її розбирати, відкрутили панельку, трішки відігнули для того, щоб подивитися, що там з радіаторами знаходиться, тому що, бачиш, трішки ось зігнутий фільтр. І нам треба подивитися, що з роликами, що з вентиляторами, котрі за радіаторами стоять. Ну, все прилетіло в верхню решітку. Потрібно, ну, ще решітку і фару. І ось це те, що тут буде стояти все позаду. Зараз розбираємо, дивимося, дефектуємо і покажу, що там потрібно купувати, розкажу. Ну і покажу, що там всередині, що там по пошкодженням. Тут було, скоріше всього, збита якась тварина, тому що є сліди шерсті і тому подібне. Так, ага, воно прив'язане вже, да? Так, ляпс. Ага. Як завжди, Форестер не має упорів. Ми вже трішки розібрали ось цю основну частину, подивилися, що там з дифузорами, що з мотором, ну і що взагалі тут потрібно ще докупляти. Тому що дуже багато вже запчастин є. Ми одразу, як автомобіль купили, одразу почали скупляти запчастини. Тому що 23-й рік – це ще не дуже популярний автомобіль, щоб був великий вибір запчастин. У нас вже є бампер, вже є фара, замовляли з eBay, є капот, є передня панель. Тут, можна сказати, набагато простіше того, чого в нас немає. В нас немає ще основного радіка, немає ось цієї направляйки потоку воздуха, тому що не бачили, що її немає. Та й в принципі, ну, фільтр, масло, то вже таке. Тому що, бачиш, тут пошкодження прям в фільтр, його вигнуло, і тут масло пішло. В двигуні наче є масло, прям на самому-самому мінімумі. Всі шківи наче рівні, наче крутяться, все окей. Це мене радує. Радік, чому ми його будемо міняти? Він, скоріше всього, ні, кондиціонер Радік, скоріше всього, залишимо, тому що він цілий, в ньому навіть був фріон, він тримав тиск, все з ним окей. Так що, скоріше всього, він залишиться. З виду він наче без пошкоджень, в нього є така трішки дуга, але нічого страшного, воно вирівняється і все буде окей. Основний будемо замінювати, скоріше всього, тому що, як ви бачите, тут є пошкодження такі, не дуже красиво воно буде виглядати, тому що автомобіль новенький, майже без пробігу, і, я думаю, його потрібно буде замінити чисто із-за цього. Але він наче цілий, наче герметичний.
Але і за ось таких проблем, скоріше всього, будемо замінювати. До речі, вентилятор ось цей сам цілий, але корпус тріснувший. Ми його зняли, він в автомобілі. Не знаємо, чи чисто корпус поміняємо, чи в зборі. Там різниця невелика в ціні. Так, який тут основний прикол? Це лонжерони. Лонжерони тут рівнесенькі, тому що пошкоджень взагалі по них немає. І знаєш що? Бампер, скоріше всього, також залишиться рідний. Ось ця частина вся є. Отут просто такий уголок. Ось така частина. Вона просто сюди назад припаяється. Все. І буде оригінальний бампер, частина чисто пофарбується і все. Бампер, скоріше всього, буде рідний. Але ми його купили, подивимося. Потім дізнаєтеся в наступних серіях, або в цій, я не знаю, що сюди війде. Пошкоджень по бамперу взагалі немає, і за цього лонжерони тут 100% будуть рівні. Навіть ось цей поролон, той, що перед підсилювачем, ніяких пошкоджень в ньому немає. Так, по пошкодженням. Пошкодження дуже прикольні, нам всім подобається. Все, що планували, так воно і є. Добре, що двигун цілий і навіть радіатори цілі, тому що ми не розраховували, що будуть радіатори цілі. Такий плюс невеликий. І лонжерони рівненькі. Це величезний плюс. Так, ну і перейдемо всередину. Холодно. У нас тут трішки є пошкодження по подушкам, точніше, ну, їх досить багато тут стрільнуло. Що саме? Це дві штори, руль і коліна. Класика. 4 ременя. В цих нових субарях вони почали ставити в задні ремені також піропатрони. Раніше їх не було. Раніше вони не блокувалися, тільки передні. Придеться робити. Це комплектація звичайна, тут іде звичайна тканина. Ого, що це таке? Йо-моє, сподіваюсь, воно вичиститься. Замінювач кожи. Ось тут еко-кожа, можна сказати. Ось тут іде тканина. Позаду, в принципі, нічого немає із запчастин, це вже ми самі порозбирали. То остатки фари. Так, тут даже приїхала полка задня. Це дуже рідко, коли вона приїжджає, тому що зазвичай американці їх просто викидують, і вони десь лежать у них в гаражах, скоріше всього. Подушка звичайна, субаровська. Ой, ну добре, що хоч руль в шкірі прошитий, тому що є резинові, вони такі фу-фу-фу, а цей прикольний. Як завжди, класика. Якщо стріляє ця, то дуже часто стріляє і коліна. Ну і стеля. Ось головний мінус. Це порвана стеля. Її потрібно буде робити. Що з цієї сторони, що з цієї сторони. Це таке не дуже приємно, ну нічого будемо робити. І великий люк. От люк дуже прикольний в субаріках, іменно в форестерах. Я не пам'ятаю, в аутбеках чи такі, в нових аутбеках, але тут він прикольний. Він наш для заднього ряду також розрахований, можна сказати. Так, ну різні стилі їзди, подогрівчики, все тут, в принципі, є.
Так, автомобіль поки не заводиться, тому що, ну, не, він там може і заводиться, але ми боїмося заводити із-за того, що, як ви бачили, там пошкоджений фільтр і не зрозуміло, скільки там масла, тому що на самому кончику на щупі наче є, але не хочемо ризикувати, краще замінимо його і потім вже будемо заводити. Але, я думаю, там все буде окей. А, і ще ж немає, ну, він є, вірніше, але він пошкоджений, ремінь приводной той що. Його потрібно також замінити і вже будемо потім розуміти. Ну, ось такий Субарик, як ти гадаєш, класний автомобіль, 23 рік, 4000 миль пробігу, здається, 4 милі, може кілометри, ну, може милі. Ну, це не суттєво, тому що з таким пробігом це, можна сказати, новий автомобіль. Ну, і маю в виду по ходовочці і по всьому тому. По ДТП, звісно, ні, тому що ДТП зробимо, пошкодження і все буде окей. Автомобіль куплений за 8200. Він до нас, до речі, дуже довго їхав, тому що він повинен був прийти ще перед Новим роком. А затримався на 2 місяці, прикинь? А, на 3 місяці. Це він дуже довго випливав з Америки, це він дуже довго стояв в порту, його не віддавали. Ну, не віддавали, а не розгружали. І ще сюди він довго їхав із-за того, що поляки нам перекривають кордон. Ну, це капець, коротше. Трішки попали на стояночки, але на це потрібно розраховувати, тому що ти не можеш бути впевнений, що буде з кордоном, ну, в той чи інший час. Тому що зараз так, а через 2 місяці, коли автомобіль приїжджає, чи через 3, то вже по-іншому все. Автомобіль був куплений за 8200, і як ти гадаєш, скільки він нам вийде в кінечному результаті? Да, звісно, я не скажу, скільки він вийде ближчим часом, тому що зможу сказати тільки після продажу автомобілю. Тому що я вважаю, що це ненормально казати, що він, наприклад, нам стане в 25, а ми будемо продавати за 30, ого, що так дорого. І всі так будуть, котрі люди до нас приїжджати, казати, нічого собі ви заробляєте. А 5 тисяч доларів заробити за, наприклад, автомобіль в середньому продається від півроку до півтора року. Да, ось так продаються автомобілі з Америки. Якщо дуже повезе, то ви, може, його продасте за 4-5 місяців. Це якщо дуже сильно повезе. Тому що поки ти його замовляєш, поки він до тебе приїжджає, поки ти його робиш, це дуже довго проходить часу. І як ви вважаєте, нормальний заробіток за, наприклад, рік 5 тисяч доларів з автомобілю? Ну, тому що реально машина, якщо вона довго зависає, то вона продається рік. Добре, давайте брати середні терміни продажу автомобілів. Наприклад, півроку. Це мінімум, за який, ну, реально продати автомобіль, якщо хороша ціна. Я згодний. Давайте, півроку. 5 тисяч доларів заробити на автомобілі, котрий стоїть 25 в середньому тисяч доларів. Це нормально чи ні? От, наприклад, він стає 22, а ти його продаєш за 27. Як ви вважаєте? Тому що я вважаю, що це нормально. В місяць 1000 доларів виходить, і це дуже добре. А якщо автомобіль не продається, і ти його продаєш там рік і заробляєш 5 тисяч доларів, як ти вважаєш? Це нормально? Я давно з вами хотів поговорити з приводу того, скільки потрібно заробляти з одного автомобілю.
Давайте, мені дуже цікава ваша думка. Дивіться, наприклад, автомобіль в середньому там якийсь, давайте, середній Elantra, Jetta, що ще, Passat, може, автомобілі, котрі в ціновій категорії від 10 там, до 13-14 тисяч доларів. Скільки на таких автомобілях потрібно заробляти? Як ви вважаєте? От, наприклад, ви приходите і ви там думаєте, що автомобіль цей клієнту став 12, а він там продає за 13,5. 1500 доларів заробити за півроку. Хіба це багато? Я рахую, ні. Тому що скільки проходить часу, скільки він, автовласник, з цим автомобілем всього зробив для того, щоб він став ідеальним. Тому що ти доводиш автомобіль майже до ідеалу. По-іншому, я не знаю, який сенс робити автомобілі. Да, ми взяли півроку, тому що це оптимістичні такі терміни в продажу автомобіля, я вам чесно скажу. От, наприклад, моя синя Тесла з моменту покупки і до моменту продажу, здається, пройшло 9 місяців. Як ви вважаєш, який заробіток повинен бути на автомобілі, котрий у тебе є за 9 місяців? Тому що з моменту покупки вважай, що ти вже вклав гроші в бізнес. Скільки потрібно з Тесли було заробити, щоб нормально було за 9 місяців? Напиши, будь ласка. А також напиши, який заробіток повинен бути з автомобілю в ціновій категорії від 15 там, до 25 тисяч. Мені дуже цікаво, ти вкладаєш 20 тисяч доларів в автомобіль. Мінімально, за скільки ти його продаси 6 місяців, в середньому беремо 8-9. От скільки ти хочеш заробити. Ну, не скільки ти хочеш, а скільки ти вважаєш, що ти повинен заробити. І потім вже ти можеш сказати, чи нормально люди заробляють на таких автомобілях, чи ні. Тому що деякі приїжджають і кажуть, у мене таке було з Теслою. Ой, я оце порахував, що ваша Тесла вам стала десь в 33. Можу вам запропонувати 35. Ну, типу, 2000 доларів в сумі в 35 тисяч доларів. І я вважаю, що це ненормально, тому що ти ризикуєш 30 тисячами доларів, заморожуєш їх в середньому на півроку рік, щоб заробити 2000 доларів. Ну, я вважаю, що це дуже мало в відсотковому відношенні. Напиши, будь ласка, мені дуже цікаво, як ти вважаєш. Постав себе на місце того, хто приганяє автомобіль і в майбутньому продає, і на місце того, хто купує цей автомобіль. Все, ось такий відосик коротенький про Subaru, і ще трішки затронули тему заробітків, тому що мені вона давно вже цікава була, як ви вважаєте. І мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. Зустрінемося в момент того, вже як цей Subaru буде заїжджати на ремонт. Ну, тут рихтовка, це голосно сказано. Тут буде більше просто переварювання передньої панелі, да і все, і відновлення подушок. Все, дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Постав, будь ласка, лайк, ну і напиши комент, будь ласка, бо дуже цікаво. Дорогі машини в категорії там 40, 50, 60, 70 ми не будемо розглядати, тому що там можуть заробітки бути і по 10, і по 15 тисяч доларів, а можуть бути і по 3-5. Так що ту цінову категорію краще не будемо лізти.